Друзі, якщо ви в кінотеатрі не знаєте, чим зайнятися, або вам просто не сподобався фільм, рішення є. Це просто зайти в барчик, скуштувати смачний коктейль і щось смачненьке поїсти.
Серега, що ти робиш?
Меню переглядаю.
І що там?
Вова, в нас проєкт називається 300. Тут за 300 нічого не візьмеш. Ну, хіба що води безкоштовно можна попити.
Та ладно тобі нормально, пошли магію покажу.
Свою магію?
Свою магію.
Ну, ходімо.
Давай. <laughs>
До речі, бар Hitchcook – це про супергероїв, тому фанати DC і Marvel тут є що вкрасти. Хто знає, з якого це фільму? Ти знаєш? Ні. Я не знаю. Хто знає, з якого це фільму, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже цікаво почитати, тому що я не знаю. Всім привіт, друзі! З вами Проєкт 300, і сьогодні ми знаходимося в одному чудовому закладі, який знаходиться в Гулівері біля кінотеатру «Оскар». Заклад під назвою Бар Hitchcook. І сьогодні в нас в гостях дуже класна людина, яка і запросила нас сюди.
Dad, are you sure you know what you're doing?
Yeah. Uh-huh. Come on. Yeah. Uh-huh.
Yeah, whoa, last time I checked, I'm still hot.
Real hot.
Kept it dope without a pill pop.
Bill Cosby.
Steady climbing to the hilltop.
Tip top.
Did it all off of a TikTok. Yeah.
Last time I checked, I still that guy that did it on my own. Stay independent. For you to get what I'm getting, it will probably take a village on.
Just give me a minute, turn a snippet to a hit, and now they all want a percentage, but I'm only paying visits,
Big dog, hit him with thick thumbs and a quick draw.
Pit boss, if they ain't playing, they getting kicked off.
Jigsaw, I got him puzzled, got him a bit lost.
This a feeding frenzy, I put a beat in a pig trough.
Got it on lock, got the password.
Type of thing you couldn't manufacture.
10,000 hours, got it mastered. Can't you see the patterns?
Last time I checked, I'm still hot.
Привіт.
Привіт, Лисий.
Я, до речі, може, збив звук.
Відразу видно, що людина займається професійним відео.
Да, я вітаю всіх в барі Hitchcook.
Hitchcook.
Це мої гарні друзі. До речі, з нами, може, сьогодні буде Ден, шеф.
Да?
Так, перевірка, перевірка. Це звук. Зараз попробую тобі відео.
Клас.
Да. Він може, знаєш, магічно.
Клас.
Це дивись, твоє шоу, можна я поколдую?
Ніхуя.
Magic. Я такий, типа.
Віталік, не роби ніхуя. А?
<laughs> Давай водичку, щоб з'явилася.
Та можна, можна. Давай.
Оу, бачиш, це сервіс, це Hitchcook.
Клас, клас. Це сервіс.
Давай за це вип'ємо. Ну що ж, пустими келихами.
Добрий вечір.
<laughs> Давай.
І ти тепер дивися фокус. Чекай, чекай, чекай. Убери руку. Пустими келихами, забери. А, клас, да.
О, це магія. Ох, вип'ємо за це.
Магія.
Коротко про проєкт ти знаєш, да? Ми ходимо в різні заклади, коштуємо щось смачненьке. Так як ти говорив, це бар твоїх друзів. Перше запитання, яке цікавить абсолютно всіх, не лише мене, чому Hitchcook?
А чому Hitchcook? Бо ми знаємо режисера, відомого Hitchcook.
Угу.
Як ви знаєте, ми знаходимося в кінотеатрі.
А ми вже знаємо, що ми знаходимося в Гулівері, в кінотеатрі.
Трошки логіку улавлюємо, да? Hitchcook не був, у нас Hitchcook.
Ага.
Якщо ви бачите, Hitchcook. Yes? Готувати, окей? Do you know what I mean?
English Dom, зв'яжіться з нами.
Любимо цього режисера, і, до речі, була у нього класна цитата, знаєш, те, що не вийде на зйомці, нічого страшного, для всього іншого є монтажка.
Угу.
Тому, якщо що, ми все домонтуємо, да, Віталік?
Да, Віталік.
Віталік, за тебе п'ємо, без тебе нікуди.
Віталік.
Окей.
Все, поїхали.
Якщо серйозно, то тут ми стараємось слідувати золотій епохи Голлівуда.
Угу.
Саме тому тебе дуже здивує меню, яке тобі сьогодні запропоную. Це будуть не класичні страви для золотої епохи Голлівуда.
Не класичні?
Але, слухай, про них більше розкаже Денис.
Денис.
Тому,
Тому ми переходимо до Денис. Денис, ви на зв'язку?
Стартуємо 100% з еклерів з паштетом та цибулевим мармеладом. Це візитівка наша. Це моя особиста візитівка років 10 вже. Але ми їх міксанемо з еклерами з лососевого муса та креветки.
Все, Ден, стоп, стоп, ми далі самі продовжимо. Ну що ж, Вовчик, а зроби, будь ласка, свою магію, яку ти робиш сьогодні на цьому випуску.
ну дивіться, 3, 4, магія! У!
Вау! Так, давай це відставимо трішки.
У, як тобі? Давай трошки ставимо, щоб було видно взагалі. У нас еклери. Починаємо з еклером. Це топова закуска взагалі, але тут є два види.
Угу.
Хочу, щоб ти спробував. Перший з паштетом і мармеладом. Солоденький.
Цікаво, я, до речі, з чимось солоденьким не куштував. Я взагалі думав, що ну, паштет — це щось еклери, знаєш, якісь там намазки роблять. І все, але з солодким точно ні.
Це дуже цікаве поєднання. Я відкрив для себе, коли став дорослим. Це знаєш, як оце оливки починають їсти, коли дорослішаєш.
А да, я теж коли підріс там. Років 14, мабуть, за першу страву.
Давай. Так ось, тут два поєднання. Перше — це паштет з солодким мармеладом. Друге — це мус лососово-креветочний з авокадо. Цікаво, щоб ти спробував.
Да, давай.
З чого розпочнемо було? Чи постривай, постривай, давай.
Вже віддали.
Так відзняли, давай ще раз.
<laughs> Розпочнемо те, що ти сказав, паштет з мармеладом.
Що відзняли?
На смак як?
Дуже круто. Друзі, я вам скажу так, що паштет з мармеладом для мене це щось дійсно нове. Я такого ніколи не куштував. І скажу відразу, що дуже незвичний насправді смак. Його тяжко вам пояснити, описати, але це смачно.
Оцінка?
Оцінка. В нас п'ятибальна система, тому тут тверда п'ятірка, і, як казала моя вчителька, 5 з плюсом. Твоя оцінка, Вовчик?
Ну, та що, ні, давай, щоб куди рости було, четвірочка буде, щоб було куди рости.
Було куди рости паштету. Для мене це прям нове, тому для мене це смачно і це точно 5 з плюсом.
Я тут представник закладу, то я не можу п'ятірку ставити. До речі, стоп, вартість еклерів з паштетом 195 гривень за 6 штучок, за 8 штучок, 8.
Еклер 195 за 8. Ага, 8 штук 195 гривень. Клас. Зараз ми переходимо до еклера з лосося, з креветкою. Це мус такий.
Мус.
І авокадо. Ну що, з Богом?
З Денисом.
Он даже з такою прической.
Пробуй цей.
Ти так швидко, що я не встигаю.
Я швидкий.
Ти швидкий? Угу. Тому дівчина жаліється. <laughs> Знаєте, друзі, це той момент, коли є що порівнювати. Я дуже люблю рибу. Обожнюю. Я її готую, можу їсти в різних станах цю рибу. От, але в цьому еклері, не знаю чому, але от якщо порівняти, то з паштетом і з мармеладом прям для мене прям став відкриттям.
Це, до речі, два різних же набори. З паштетом коштує 195, з рибкою, з мусом 245. Вартість логічна через те, що риба коштує гроші.
Звичайно, звичайно. Це лосось тут присутній.
Да, ну, креветка.
Креветка, звичайно.
Авторський мус, авторський рецепт.
Да.
Йо-моє. Ну, ого, ого. Короче, ну, мені що, скільки там було, четвірка за паштет, ну, 3,5 за рибу, бо щось мені риба зараз не ок.
За еклер з мусом риби і креветки ставлю четвірку. Друзі, хочеться сказати, що це наше особисте, знаєте, от особисті оцінки.
Сука, заїкаєшся.
А саме зараз ми випиваємо, і Вова робить знову магію на цьому шоу.
Бум, бум.
Вау!
Вау, боже, як це сталося? Це ж котлета по-київськи.
Котлета по-київськи?
Котлети по-київськи. Ну, котлети по-київськи там нічого особливого. Ладно, це звучить як, блядь, пред'ява. Я ж должен його, типа, предложить, рекомендувати.
Мені дуже подобається цим Ден. Він шеф, він робить все, що хоче, але смачно.
Я впевнений, йому сподобається картопляне пюре трюфельне. Він його точно запам'ятає.
Хоче, але смачно. І ми робимо все, що хочемо, але цікаво. Нам принесли отакий набір. Ми, ну, типу, Здогадки.
Це ж так перше, хто робить людина з подарунком.
Що там?
Ніколи так не робіть, якщо що, там може бути хрусталь.
Це може бути хрусталь, може бути. Ну, до речі, виглядає наче пістоль, знаєш?
Кришталь, хрусталь, кришталь.
Пістоль.
Тут же особливо пюре.
Так, знаєш, ми, знаєш, так все якось так робимо, знаєш, синхронно, як в фільмах.
Ну. Ну, смачненько. Як добре, що ми не чекали, і вона не встигла остинути. Вау.
Угу. Витікає, подивіться. Подивіться, як це було красиво і як це смачно. На цьому зйомку ми завершимо. А пахне як. Ну давай, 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 скуштуй цей шматочок, поглянь.
Пахне.
Просто поглянь. Переігруєш. <laughs>
А я не актор. Ні, це дуже смачно. Ну це страва, що прям дуже смачно. Угу.
Ви ж знаєте, друзі, що котлета по-київськи перевіряється дуже просто. При подачі вам потрібно розрізати і подивитися, як витікає масло. Тут масло просто таке відчуття, наче відкрили ще одну річ.
Я думаю, що нам треба переставати їсти, то що. Скільки вона коштує взагалі?
Вовчик, дивись, в чому справа. Ти дивишся зараз ціну,
Давай, а ти їсиш поки, да?
а
Бо це твоє шоу, можеш собі дозволити.
я можу собі дозволити їсти далі.
Так, дивись, котлетка по-київськи. Що, 350 гривень.
Угу.
Дві котлети. Подається з маслом та кропом, з вершковим пюре та квасолею едамаме. Ще це квасоля от якась зелена.
До мами. Я знаю це.
Йди до мами.
Да, мама.
Квасоля, йди до мами.
Ти мама я вирощував.
Угу.
365.
350. Навіть дешевше, ніж ти думав, бачиш?
350 гривень.
Бо Hitchcook вміє дивувати цінами.
Я скажу, друзі, так, що ви приходите, замовляєте страву, можна наїстись дуже і дуже сильно. Це перше, а друге, найголовніше, це дуже смачно. Прям, це моя рекомендація. І тут отримає точно п'ятірку. Вова, зараз ти, поки я продовжую їсти.
Ти доїдаєш. Я ставлю точно п'ятірку, того що цієї страви можна наїстись, вона дуже смачна і ситна.
Що тобі сподобалось? Дуже смачно.
Настюша, дякую. Давай, це Настя, вона нам допомагає сьогодні. Насправді, це все не магія була, якщо чесно, це все Настя. Дякую.
А Віталік все одно ближе.
<laughs> Коротше, топ, да?
Це останній твій шматочок?
Да.
Був. Ха!
Це дуже смачно, котлета по-київськи. Здавалося, все, ну, дуже просто. П'ятірка. Котлета по-київськи, Вова.
Вова по-київськи, Саша по-київськи, де Саша по-київськи?
Саша Київський, от Вова тобі передає вітання. Ну що ж, друзі, а ми рухаємося далі, і саме зараз ми почуємо наступну страву, яку нам рекомендує сам шеф. Ден?
Так.
Гарячу закуску. Гарячу закуску. Я б порекомендував стріпси, але просто розумію, що м'яса вам багато. Давайте пройдемося по дерунам з лососем. Вони прості, прості, але мої не прості, мої смачніші, ніж у інших. Тому, по-перше, подача, зовнішній вигляд, контименти доповнення, да, там крем-сир буде, лосось буде, лосось заодне самі робимо гравлакс, спробуйте. От рекомендую деруну. Якщо вдруг буде мало, можна стріпси спробувати.
Переходимо, друзі, до Вовиної магії. 3, 2, 1.
Клас! Оце да, оце було.
Супер.
Оце.
Оце.
Так перчено. Мені, до речі, подобається, коли перчено.
Це класно. Вовчик, ми ж тут не лише їмо, але ще і трошечки розмовляємо. На рахунок дерунів. Я зізнаюсь чесно, що колись раніше я був в багатьох закладах і завжди замовляв деруни. От чомусь не знаю. У мене були у Львові, це була дегустація борщ, я в усіх закладах замовляв борщ. Ну а там, знаєте, борщ, салко по 50. Так ми з моїм кумом 5-6 закладів проходили, потім, ну, додому. І все. І деруни. От деруни також були, це та страва, яку замовляли абсолютно скрізь.
Ти знаєш, що деруни дуже складно готувати.
Деруни дуже. Ну, звичайно, не один раз.
Ти готував деруни?
Я дуже люблю, Вовчик, готувати. Я прям кайфую. Сусіди в мене кайфують від того, що я готую. Бо я наготую дуже багато, знаєте, і дуже хвилююся, ну блін, ну пропаде. І хожу, сусідів годую. Тому всі сусіди мене люблять.
А скільки тобі картоплі на деруни надо? Ну, скільки часу деруни приготувати?
Дуже багато часу насправді займає, тому що це натерти їх потрібно, типу, віджати, там, ну і це все змішати, і потім жарити. Плюс жариш ти. Ну, я не знаю, я коли деруни жарю, то, ну, на другий день відмиваємо всю кухню.
Так що прикольно, да, що є заклади, в які можна так прийти, замовити, поїсти, кухонька чиста, прийшов собі і кайфуєш просто.
Прийти, кухню не засрали.
Ладно, давай пробувати. Знаєш що, деруни класичні.
Це не зовсім класичні.
Єдине, що у нас замість сметани тут сирочок Філадельфія.
Я зараз, друзі, буду просто їсти ще сир Філадельфія.
Замість грибочків у нас тут сьомга чи лосось.
Рибка, червона рибка.
Червона рибка це значить.
Угу.
Лосось немає риби такої, лосось. Я питаю.
Вовчик, ти не зупиняйся.
О, лосось немає риби.
Клас. Угу. Хочу передати привіт мамі.
По-новому став.
М?
Я одразу сьомги. Ось сьомги, з червоної рибки, коротше, боже, затріть цей звук.
Ти прям професійно, абсолютно все і відразу.
Дуже подобається, коли воно хрумтить. Обожаю, коли воно хрумтить.
Що саме хрумтить? Огірочок чи деруни?
Зуби.
Зуби? <laughs> Можу скинути лікаря тобі. <laughs> За лікаря, до речі, не жартую, друзі. Рекламна інтеграція просто з стоматологією наступна буде. Як я говорив про аптеки, щоб зв'язалися зі мною.
Угу. Мені цікаво, на якій хвилині випуску Ден ви зрозуміє, що ми просто хаваємо.
Ні, насправді я вам скажу так, дуже цікаве рішення, от подавати не сметану, а сир. Якось, ну, клас.
Я хочу подивитися, скільки вона коштує.
Ціна.
Це у нас гаряча закуска.
Угу. Це за гаряча закуска.
Слухай, 310 гривень. Доволі багато. До речі, бачиш, в принципі, твою історію про 300.
Ми не вписуємося.
Ні, ну що, описуємо, у нас же водичка безкоштовна.
Да.
Ну. То виходить 310 гривень, в тебе повна страва. Тут нормально риби, тут дуже багато картоплі, тут мікрогрін, тут огірок.
Дивися, дуже багато картоплі, це є деруни.
Ну да, в цьому суть. Ні, я розбираю, щоб хтось розумів, що таке деруни.
Це суть. Вовчик, а є відчуття, що ти не готуєш вдома?
Ні.
Ні?
Ні, ну як сказати, я готую вдома, поки в мене не було дівчини.
Угу.
Тепер я не готую вдома, бо я не їм просто.
Схвилюєшся, що не смачно вона готує?
Ні, я просто вирішив, що якщо не їсти, ти економиш час, економиш гроші, економиш зусилля.
А. Я зрозумів, дівчина з'явилася ж гроші. Угу.
Ну.
<laughs>
Тепер вона водить мене в ресторани,
Тепер вона їздить на твоїй машині, а ти на її.
бо вона водить мене в ресторани.
А.
Бо стосунки — це про віддавати, отримувати і віддавати. Коли ви отримуєте, ви маєте віддавати. Якщо ви віддаєте, то ви отримуєте.
Щойно була психологія від Вови. <laughs> Знаєте, є, називається смак дитинства. Це той смак, який повертає. От мене ці дерунчики дуже повертають до бабусі в гості. Коли ти забігаєш на кухню попити водички, а там так смачно пахне. Вона каже: сідай, поїж. Та я такий: ні, ні, не хочу, не хочу. Потім все-таки сідаєш, куштуєш і завмираєш. Так само і тут. Мені це дуже подобається. А ми, друзі, хотіли б виставити оцінки. І поки Вова виставляє, я продовжу їсти. Вова.
Я вже так не ївся, це...
І так, поки Вова збирається з думками, тому що третя страва і йому вже тяжко говорити, я скажу так, мені сподобалось. Це така 4, 4 з плюсом навіть. Сподобалося, дуже незвично було, і сподобалось те, що замість сметани подали сир Філадельфію, а я його дуже обожнюю, тому вони мене Тому є відчуття, що мене, знаєш, дають мені, наче взяточку, підкуповують мене потрішку. Клас, мені подобається.
Якщо хочеться риби і в той же час наїстись, ну, ідеальна страва.
310 гривень, друзі. 310 гривень, але смачно.
І вода безкоштовна.
І вода безкоштовна. Ну, а ми зараз переходимо до наступної страви. Вовчик, магія.
А давай рекламна пауза.
Давай рекламну паузу.
<laughs> Що? Пішли, пішли.
Куди, Вов, куди пішли?
В туалет пішли.
Навіщо туалет двох? Ми ж не дівчата.
Волоси, блядь, подержиш. Пошли, говорю. Дивись, який піздатий туалет. Охуєнний же, ну. Пошли, місце, пошли. Ну що, вітанечка. Ми повертаємось в студію.
Добрий день, студія, добрий день, пане ведучий.
Добрий день, добрий день, студія.
Що ви бачите перед собою? Це справжній скарб.
Справжній скарб.
Справжній скарб ні, це не ці шкатулки, а те, що за ним.
Я вже доволі наївся, але у нас залишається фінальне. Хто ми такі, щоб залишити себе без десерту, да?
Погоджуюсь повністю, бо він виглядає дуже, дуже смачно. Да.
І що це?
Що це?
Бум!
This is Napoleon.
Наполеон, якщо не бачили в кіно, то дивіться. Сергій, одне питання.
Можна навіть два.
Що ми як лохи, Наполеон і без коктейля?
Погоджуюсь.
Хоч моєї магії?
Не лише я, але й глядачі хочуть твоєї магії.
Тоді 3-4, на, з'явись же тут коктейль! Хау!
Вау!
А? Як тобі? Таке в Hitchcook тільки буває. <laughs> Давайте спробуємо. Це знаєш що? Це мій улюблений коктейль в Hitchcook. Якщо ти будеш тут ще раз без мене, обов'язково приходь і попроси батіду. Я називаю це зожний коктейль.
Угу.
Бо, да, знаю, все, що треба.
Сухий ананасик.
Давай вип'ємо за те, що ми тут зібралися, заодно спробуєш і скажеш свою реакцію. Ну, наче пломбір з дитинства запиваєш, да?
Угу.
Угу.
Дуже схожий на молочний коктейль, але відчуваються нотки дорослого життя.
Ха.
<laughs>
Всі ми музиканти, всі ми відчуваємо нотки.
Давай зараз послухаємо Дена, тому що Ден хоче розповісти про цей Наполеон. Готові? Давайте його послухаємо.
Наполеон. Блін, наш Наполеон. Він відрізняється від інших Наполеонів. Класичні Наполеони, вони такі, знаєш, легкі, пропитані соусом. В нашому соусі, от він самий фірменний соус, коржі півни, соус пухкий, хуй пухкий, блядь. Який нахуй пухкий він, блядь. Воздушний. Як буде воздушний?
Ах, повітряний, так кажи ж повітряний. Сука.
Клас. Значить, Ден нас дуже сильно заінтригував, не лише нас з тобою, але й глядачів. Тож настає дуже відповідальний момент скуштувати цей шедевр.
Що ж це за унікальна рецептура? Давай спробуємо. Я, до речі, ще теж ні разу не куштував тут Наполеон.
Ти мені дай камеру, я тобі, блядь, щас пальці і руки відбиваю.
Точно, я забув, ми знімаємо.
Oh my gosh. Це що таке?
Наполеон, блядь, говорили. Ой, прикольно, я розумію, про що ти мені сказав. Тут немає оцієї маслянистої, знаєш, структури, яка іноді буває.
Да?
А ягодки роблять десерт свіжішим.
Скуштуємо Наполеончик. Угу. Дуже цікаво нам. Мені подобається те, що він не дуже приторно солодкий. Знаєш, бувають такі моменти, коли прям дуже солодке. А тут якраз так тяжко пояснити навіть.
Ти що, реально все з'їв? Ти розказував про мінус 6 кілограм, ЗОЖ. Серйозно. Та все, стой, стой, нам в кіно надо, вертайся, фінальні слова скажемо, підемо в кіно, давай.
<clears throat> Друзі, трішки розповімо про Наполеон.
Ну.
Оціночку.
Оціночка, мені було смачно. Я не люблю взагалі десерт, але він був не сильно солодкий приторно.
Угу.
І що це мені не подобається в масляному кремі, знаєш, коли загалом він використовується в Наполеоні. Тому топчик, саме як десерт, клас.
Клас.
Якщо для себе, я не знаю, для одного як тобі нормально?
Друзі, ви насправді пропустили <laughs> той момент, як Вова все з'їв, а зараз приходить все до мене. На жаль, цього ви не побачите в цьому випуску, побачите в наступному. Друзі, а ми хто такі, щоб оцінювати? Оцінюєте ви. Приходьте, замовляйте і пишіть в коментарях, що ви замовили, або що вам сподобалось, що не сподобалось.
А хай напишуть, хто був тут в Hitchcook, да? Можуть там написати?
Да, хто був? Да, тільки це не до мене, а до...
А можуть написати вони, типа, якщо не був хтось в Hitchcook і каже, хочу бути.
Хочу бути. І що ми зробимо?
Хочу бути. А коктейль безплатний, давай подаруємо.
Коктейль, клас.
Серед тих, хто напише, ми розіграємо там два коктейлі.
Хочу бути.
Просто хочу бути хештег, да, і ми розіграємо для пари, яка прийде попити коктейль.
Клас. Цікаво, цікаво.
Кльово, що другий дубль, да? У першому дублі не було розіграшу.
Не придумала таку.
<laughs>
Сіло все просто. І так, ти хотів розповісти дуже цікаву історію про куколди там.
<laughs> За фіналом, да, друзі, слухайте, пам'ятайте, ви знаєте, хто такий кукол? Кукол — це підписник, який дивиться контент, але нічого не робить, ніяк не коментує, не комунікує, не залучається. Тому, будь ласка, чекаємо лайк, підписка, комент знизу. Ми вас чекаємо в Hitchcook. Хочу сказати, що щочетверга ви можете придбати квиток в VIP-зал і отримати коктейль безкоштовно.
А коктейлі дуже смачні.
з собою. Плюс ви можете будь-який коктейль взяти з собою в будь-який зал кінотеатру «Оскар» в Гулівері. Тому ми чекаємо вас в гості, можна перекусити до кіно чи після кіно, випити до або під час навіть.
А під час мені подобається, можна прийти, випити до, а потім розумієш, що так, фільм буде краще, взяв з собою напій і подивився фільм. Друзі, всім велике дякуємо. Підписуйтеся на всі посилання, які знаходяться внизу. Завітайте в Hitchcook, залиште свої коментарі. Можна фото, відео, присилайте, ми будемо дуже раді. Побачите Вовчика, скажіть: "Вовчик, зроби магію". Я впевнений, що Вова вам не відмовить. А ми йдемо в кіно. Всім дякуємо за перегляд.